Всім привіт! Давно мене не було, не показувала, що купувала, тому що вся сім'я, і я в тому числі, хворіли, і було якось не до відео. Уже нам краще, тому можна вже показати, що купила. За акційною пропозицією ось купила такі великі шоколадки від Millennium. Саме із блакитною позначкою це акційна пропозиція на ці шоколадки. Якщо там різні смаки, то вони по повній ціні. А ось такі з арахісом були за акційною пропозицією. Купила 3 штучки на подарунок. Знижка була дуже класна, то чому би не прикупити. Купила ось таку шоколадку, дуже смачна, також від Millennium. Якщо чесно, навіть смачніша, ніж Kinder Шоколад. Хто не купував, спробуйте, я раджу, вашим діткам сподобається, і ви також скуштуєте, дуже класно. Тоді на подарунок купила ось такий Kinder Joy, звичайний, не серійний. І купила ось такі Chipsters Free із соусом. Це ніби такі чіпси у вигляді картошки фрі. Скільки тут грам? 55 грамів, дуже погано видно. І невеличка знижка була на ось такі батончики від Рошен. Але ми саме більше любимо ось такі звичайні у червоній обгортці. І зараз покажу, що купила в АТБ. А в АТБ було куплено в основному стандартний набір. А саме кілограм солі купила меленої від «Розумний вибір». Тоді рис шліфований перший гатунок 1 кілограм. Це такий продовгуватий. Тоді круглий, також від «Розумний вибір» 1 кілограм. Для Алінки купила від «Своя лінія» крупа гречана ядриця 900 грамів, така пачечка. Це не обсмажена гречка у супчик і так як кашкою, дуже їй подобається. У домашню мариновану рибку мені потрібно яблучний оцет 500 мл 6%. Був, до речі, по акції. З невеличкою знижкою була сметана від «Своя лінія», 15% жирності, 400 грамів пачечка. Дівчатам банани, тут скільки? 6 штук. Тоді яблучка Фіджі називаються, відразу вже упаковані. І два огурчика у пупирку, також була невеличка знижка. Це для Женьки на бутербродики. Ну і, як завжди, потрібно ж купити батон або хліб нарізний. В основному купуємо батон. 500 грамів від «Київ хліб». Ну і на цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!